Простір рюкзака стиснувся. Впливати на час в умовах війни. Пришвидшити час до деокупації територій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Нещодавно я мала дуже пізнавальний і корисний досвід взаємодії з владиками часу і простору. Щоб доповнити нові знання, провела сьогодні ліс-ченелінг із ними. Збираючись у дорогу, зауважила, що час почав летіти настільки швидко, що я не встигаю зібратися. Звернулася до владики часу. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені. Наказується владиці часу, щоб я спокійно і вдумливо зібрала свої речі і спокійно, без поспіху, добралася до транспорту, яким поїду. І насправді сталося диво. Час сповільнився. Дякую тобі, владико часу, і вітаю тебе. Вітаю тебе. Скажи, будь ласка, які ще можливості взаємодії з тобою люди можуть мати? Час можна як сповільнювати, так і пришвидшувати. Збираючись у дорогу, ти його сповільнила і не повернула на місце. Тому дорога твоя тривала довше, ніж могла тривати. Після того, як ти зібралася і взяла транспорт, треба було повернути час на місце. Або, якщо ти хотіла швидше доїхати туди, куди їхала, пришвидшити його велінням. Веління такі ж. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, наказується владиці часу повернути час у його звичний хід або пришвидшити, щоб швидше доїхати туди, куди я їду. Дякую тобі, владико часу, за такі цінні поради. Ви можете взаємодіяти гармонійно з часом, як творці власної реальності. Можете навіть впливати на час в умовах війни. Наприклад, пішла повітряна тривога, що летять чи шахеди, чи ракети. І ти сповільняєш час, щоб прикликати вищі сили на захист і розвернути оцю ворожу літаючу техніку.
Так це може діяти. Можна пришвидшувати час для деокупації територій. Схема така ж, така ж сама. Просто, щоб дні летіли швидше. По термінах може й не відбудеться швидше. Якщо якась територія має бути звільнена в кінці листопада, то вона буде в кінці листопада звільнена. Але для жителів цієї території можна пришвидшити час, щоб швидше пролетіли дні до звільнення. Жителям окупованих територій треба промовляти веління. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, наказується владиці часу пришвидшити час до деокупації території. Владико простору, хочу звернутися із запитанням ще й до тебе. Коли я складала рюкзак, бачила, що не все з того, що хочу взяти, поміщається в нього. Звернулася до тебе. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, владико простору, допоможи мені спакувати у рюкзак все, що необхідно, щоб все гарненько помістилося. І так і сталося. Простір мого рюкзака ніби стиснувся. При яких обставинах до тебе ще можна звертатися? Ти вже знаєш. У питаннях переміщення у просторі ти вже маєш такий досвід переходу із однієї реальності в іншу, з одного часу в інший, із теперішнього часу в часи давнього проживання твоєї душі. Можна переміщатися у будь-якому просторі. При взаємодії з будь-яким простором можна звертатися до мене. Правильно, коли ти звернулася до мене за допомогою упакування речей в дорогу, бо будь-який рюкзак, будь-яка сумка, будь-яка валіза мають простір, у який ви складаєте свої речі. Будь-що, що є навколо вас із простором, щодо будь-чого із простором можна звертатися до мене. Дякую вам, владико часу і простору, за те, що прийшли до мене на розмову. До зустрічі! Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.